Друзі, вітаю вас! Сьогодні в нас є свідчення в церкві, і сестра Тетяна сьогодні засвідчить нам щось дивовижне, щось славне, щось, що прославить Бога.
Доброго дня. Я хотіла розказати про наш похід з капеланами. Е, останній похід, коли приїжджав до нас капелан Ігор і проводив тренінг. І ми багато чого отримали насправді. А що саме я особисто отримала, це після походу до хворих хлопців, це були важкі хлопці, і з обмороженими кінцівками, і після з такими пораненнями, які важко було дивитися. Але в мене було дуже... Я побачила в собі Господа на той момент. Як казав Ігор, перед кожним, перед кожною палатою ми казали, що Христос мені надія слави. Пам'ятайте це, що Христос в вас, що це не ви це робите, не ви будете класти руки. І більше, більше всього він молився і показував, як би нам, як правильно спілкуватися з хлопцями, як молитися. А в останній палаті він мені каже, іди клади руки. Я пішла, поклала руки в послушанні, послуху, і ну, я відчула, що Господь це робить, і в мене прямо сльози потекли, наскільки це сильно. І коли я вже прийшла додому, навіть, ну, може, не в цей день, а наступного дня, я відчула в собі Господа, і якби він зі мною розмовляє і каже, дивися, я в тобі, і, і я радію. У мене щось оживило, ожило всередині. Після цього служіння я там ще трошки, треба було пожертвувати своїм часом, мені треба було возити на авто капеланів, і потім аж ввечері відвести на вокзал. Вот. Тобто я цілий день, можна сказати, провела з ними. І десь мені, може, не хотілося, але потім я отримала цей плід. Плід – це радість Господа мого всередині мене.
Алілуя.
Бо за останні майже чотири роки в мене було важке життя як переселенки, важке морально. Я весь час я приймала від Господа, і мені потрібна була весь час втіха, як наче я застряла в якомусь болоті і сама не служила, як я це робила раніше в своїй попередній церкві. Я давно в Господі, з дві тисячі шостого року, і я знаю, що таке служити людям, віддавати і, і жертвувати. І це було легко тоді і е, естественно.
Угу.
То тут, в Чернівцях, у мене був важкий період моральний, духовний, і я якось не могла ніяк відновитися, і навіть записалася до безкоштовного психолога, але мені ніхто не передзвонив. І я оце жалілася, ходила, що ж мені робити, де ж, де ж, де ж воно це І Господь, він вроді би весь час поруч, але я не відчувала його, казала: Господи, ну скажи, ну скажи мені, проявися сильніше, я хочу тебе бачити, я хочу тебе чути. І ось тут я його почула. Після оцього, коли ти бачиш цих поранених, страшних хлопців, які просто, вони нічого не можуть, вони просто лежать забинтовані, і ти...
Алілуя.
Не всі приймали Слово Боже, не всі хотіли, щоб за них молитися. Але мені від, від цього радість ця не уходила. Я забула про себе, про свої потреби, про свої нужди.
Слава Богу.
От. І оцей бонус, найбільший бонус, це те, що я побачила, почула цей Божий голос тоді, наступного дня, і він мене відроджує зсередини.
Слава Господу.
Дякую.
Тань, дякую тобі. Насправді такі свідчення, вони посилюють всередині бажання йти і робити Боже діло, бути інструментом в руках Божих для того, щоб Його слава, вона збільшувалася і ще більше захоплювала інших. Тань, дякую за служіння, нехай Господь буде прославлений.
Дякую.
Будьте в позиції людей, які готові коритися Богу. Це дуже важливо. І ви побачите вияв Божої слави. Благословенням, дорогі, з Богом.
Дякую.